Позитивна атмосфера запанувала у бомбосховищі з перших хвилин від початку заходу, адже його головними героями були студенти, які продемонстрували свої таланти, а глядачі відпочили від навчання. На свято завітали міський голова Микола Нога та його заступниця Марина Харламова. Очільник громади наголосив, що студентські роки, хоч і потрапили на буремні часи війни, все одно залишаться найкращими. А власне студенти завжди були і будуть рушійною силою прогресу.
Дякую, що ви в такі тяжкі часи навчаєтесь. Дай Бог, щоб у вас було мирне небо і щоб ваші мрії здійснилися.
Хочу сказати, що багато в ці часи кажуть, що складно, важко, але для вас це саме хороші дні, саме сильні. Я переконаний, що в таких складних умовах ви загартуєтесь і будете одними із самими сильними поколіннями у нашому місті, в Україні, а багато буде жити десь за кордоном, і там ви покажете клас і силу. Святом вас!
З нагоди свята кращі студенти були нагороджені почесними грамотами міського голови та подарунками. Окремо відзначили студентів, які поєднують навчання і роботу. Більша частина заходу містила виступи студентських колективів, адже творчість – невід'ємна частина студентського життя. Студенти фахового коледжу зіграли гумористичну мініатюру «Галя і Павло».
Галочка, от дивись, я тобі вірші читав?
Читав.
Пісні співав?
Співав.
Конхвети дарив?
Ну.
Бублики гнув. Ну, бачиш, романтики не получається.
Не хватало, щоб Джульєтта Ромео, їй же ж 13 років.
Сколько?
13.
Галя, це ж стаття. Можуть і посадить.
Не переживай, за мене вже не садять, за мене винагороджують.
Чоловічий дует медичного коледжу виконав запальну пісню «Ворога поборемо». Їм підспівував увесь зал. «Я така ще молода» – заспівало тріо дівчат медичного коледжу.
Пливе місяць, пливе човен, пливе срібна вода. Ой, приходь же ти, любове, та розлийся, наче море. Я така ще молода. Віє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак трави.
Третя осінь війни. Таку патріотичну пісню виконали солісти народного вокального ансамблю «Сузір'я».
Організатори заходу створили атмосферу єдності, патріотизму та свята для нашої молоді, адже студенти – це скарбниця інтелекту та креативності. Вони формують завтрашній день нашої країни. Їхні знання, вміння та ідеї стануть рушійною силою розвитку України.